І присно, й во віки віков.
Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві й Богу нашому.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло.
Во ісповідання велеліпото облакся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Творяй ангели своє духи, і слуги своє пламень огнений.
Основає землю на тверде я, не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіяння я, на горах стануть води.
От запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого убояться.
От гласа грома Твого боя, восходять гори і нисходять поля в місто, еже основал єси їм.
Восход. Приділ положили єси, його же не пройдуть, ніже обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води.
Напаяться звірі сильні, ждуть на гриб жажду свою.
На тих птиці небесної привитаю, то середі каменя дадять гла.
Напаяй його род превиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля.
Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком.
І звести хліб от землі, вино веселить серце чоловіка.
Наситяться лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить.
Умастити лице єлей. Наситяться дерева польна, кедри ливанські жиси насадил, там птиці возніздяться.
Єродієво жилище преводительствують іми, гори високі, еленем камінь прибіжище заяцем.
Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і бись ночь, в ней же пройдуть всі звірі дубравнії.
З ким не рекаєш і восхитити, і взискати от Бога пищу собі.
Восія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягу.
Ізиде чоловік на діло своє і на ділання своє до вечора.
Яко возвеличся діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворил єси, і сповнися земля твари Твоєя.
Сіє море велике і пространноє, там гади їх же ні з числа.
Животне малое со великими, там кораблі приплавають.
Змійся його же создал єси, ругатися йому, всяк тобі чаю дати пиши їм во благо врем'я.
Давши тобі їм соберу, то твершу тобі руку всячески, ісполняться благости.
Отвраша же тобі лице возм'ятуться, отимеши духи іщезнути впер свої возвратяться.
Послиши духа Твого сузиждуться, і вновиши лице землі.
Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх.
Призирай на землю творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму донде же єсмь.
Да усладиться йому бесіда моя, живу заселюся в Господі.
Да ісчезнуть грішниці от землі, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилися тьму і бись ночь.
Яко возвеличся діла Твоя, Господи, вся премудростію сотворил єси.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині присно, і во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
У свишнім мирі, о спасенні душ наших, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
У мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей, соєдиненні всіх, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі самі з вірою, благовінням і страхом Божиїм, ходящих вонь, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенстім архієреї Францисці, Папі Римським і облаженнішим патріарсі нашим Святославі, о преосвященніших митрополитіх, архієпископіх і боголюбивих єпископіх наших, чеснім пресвітерстві во Христі дияконстві, о всем причті люди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О Богохранимім народі, страні нашій, о придержащих властях і о всем воїнстві, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обители сей весі, сей всякой весі, граді, страні, вірою живущих в них, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворенні воздухова изобилии плодов земних і временіх мирних, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных і о спасенні, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О, избавитися нам от всякої скорби, гніва й нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши саме себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тебе, услышим я, услышим я, Господи. Господи, воззвах Тебе, услышим я, воньми гласу моления моєго, не да возватиме к Тебе, услышим я, Господи.
Услыши мя, Господи. Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши м'я, Господи.
Положи, Господи, хранення устом моїм і дверь ограждення в устнах моїх.
Не уклони серце моє во словеса лукавствія, не пшивати вини о грісі.
Со чоловіки, ділаючими беззаконіє, і не сочтуся со ізбраними їх.
Накажет м'я праведник милості обличит м'я, єлей же грішного да не намастить глави моєя.
Яко еще й молитва моя во благоволенні їх, пожерти бише при камені судії.
Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, розточиш за кости їх при аді.
Яко к Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отими душу мою.
Сохрани м'я освіти юже состалишами, от соблазн ділаючи беззаконіє.
Падуть во мрежу свою грішниці, єдині саз донде же прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолився.
Пролію пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Внегда ісчезати од мене духу моєму, і ти познал єси стези моя.
На пути сем понеможе хожда, скриша сіть мні.
Смотря одесную возглядах, і не пізнає й мене.
Погибе бігство от мене, ні зискає душу мою.
Воззвах Тобі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Воньми молення моєму, яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
І зведи з темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини возвав Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконня назриши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищення єсть. Днесь воссія світу видно, якоже сонце, крест Твой чесний, Христе, утверждаєм на кранієві місті преславні. І возносим спаси на горі Твоєй пресвятій, являє святішеє, яко тім всесильне. Наше єстество вознесли єси на небеса, яко чоловіколюбець.
Імене ради Твого потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа, возвістиша днесь небеса, непостижиме чоловіком славу Твою, світло бо сіяй, Христа образ світом неприступним. Неістовний і жорстокий бо біс, нрав обличився, Тим Твоє чоловіколюбне смотрение славим, Ісусе всесильне, спасе душ наших.
О страже утренняя до нощи, о страже утренняя, да уповает Израиль на Господа.
Ізраїля на
Простертием рук своїх Мойсей побіди Амалика, образ на знаменою креста прежде, ми же древу креста поклоняющуюся нині.
простертієм рук своїх.
Попираєм вражие козни коварства, Христа поборника имуща, на том возвишеного плотію, і змія умертвившого, і чоловіка спасшого.
Яко Господа милость и многое оно избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий Его. Свыше звание Твое, не от чоловік Євстатіє, но сам Тебі являється Христос чоловіколюбець. І уловляє тя блаженний віри мрежами, і крещенням Твоїм очистив гріхи Твоя, житія іскушенням, терпіння Тебі простирає, яко владика, і показує побідителя словущого.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє. Радуйся в юности, добродітелей обучення приял єси Євстатіє, дітей лишаєм,
Добродітелей обучення прияв єси Євстатіє, дітей лишаєм, і твоя сопружниці, пленення претерпів доблественно, і пострадав
і твоя сопружниці. Пленення претерпів доблественно, і пострадав работу безчесную, но тя приснопам'ятне, еже в браних мужество твоє любезна сотвори, і світла возврати.
но тя приснопам'ятне, єще вбраних мужество твоє любезно сотвори. Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребиває вовік. Божественное, яко кадило, благовоннішее в огні, і красно всесожжение, жертва благоприятна. Принос же живущий совершенніш, ти принеси єси Богу вседомовлен, плодоносим, тім тя нині небесна обитель Євстатіє, со твоїми восприят досточудне, і святих воїнстви.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Вторий Йов Євстатій житієм, страданьми і подвиги, во образ добродітелей себе нам подлагає, і столп терпіння, превосшед істину Йова добродітелію, сопружницею чади вірний в житії, і не колеблен во іскушеннях, і во страданні побідоносець, Його же приводим в молитві Христу, дарувати душам нашим просвіщення, очищення прегрішень.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Рук примінення патріарха Якова на благословення чад, державної креста Твоєго пред'являше знамення, Його же ми держаще тверда хранителя, демонський я всемощно отгоним полки, і веліарову гординю на нем не злагаєм, враждебнішого Амалика побіждаєм всегубительною силу, того і нині возносима, благочестивно мудрено вірнії, во очищення гріхов Твоєї благости, бо множа много, множайшим глас і вопіюще приносим, Господи, помилуй, із діви воплотивийся, ущедри рук Твоїх блаже, мудрое создание.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена під бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир Тя славить.
Воньмі, мир всім, премудрость воньмі.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Стоящий во храмі Господне, во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Все нині благословіте Господа.
Всі раби Господні.
Сподоби, Господи, вечір сей без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже Отець наших, і хвально і прославлене ім'я Твоє во віки.
Боже Отець наших, і хвально, і прославлене ім'я Твоє во віки. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Господи, научи м'я оправданням. Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Святий, просвіти м'я оправданні Твоїм. Господи, милость Твоя вовік, діло руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тобі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков.
Но і во віки віков.
Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеве.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечеря всеосовершенна, свята, мирна і безгрішна в Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мірові в Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаянні скончати в Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне і добре одвіта, на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши саме себе й друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, й тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші, Господеві, преклоните.
Тебі, Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Водою благотворною і кров'ю Твоєю, Слове, світло церков украшається, яко невіста креста славу поющи.
Возносите Господа Бога нашого і поклоняйтеся подножию ногу Його, яко свято есть. Копіє со крестом гвозди иная, име же живоносное, Христово пригвоздися тіло, возносяще поклонімся.
Бог же, Цар наш прежде віка, соділа спасення посреди землі, єгда Амалика Мойсей побіждаше на висоту руці мія, крестоявлено образоваше Христову страсть пречистую.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Адамант душею, како тя по достоинству восхвалим, естество бо превосшел еси имений и чад, и сожительницы лишаем, блаженный он и приснопоминаемый глас явлев возопил еси. Господь даде, Господь от'я, яко Господу ізволися, тако і бысть. Но Его же возлюбил еси Бога, і Его же теплі вожделіл єси, паки тобі любезнішая дарова, сострадальце тобі бити промисливий, с ними же различних мук ради блаженний конець совершив, сія із молитвенники твоя приєм терпеливнодушне Євстатіє, моли ізбавитися нам от беззаконій наших.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Крести Христов християн упование, заблудших наставниче обориваємих пристанище, вобраних побіда, вселенной утверждение недужних врачу, мертвих воскресение, помилуй нас.
Нині отпущаєши раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровение язиков і во славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наше, святий посіти і зціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Мучениці Твої, Господи, во страданні свої вінці прияши нетлінний у Тебе, Бога нашого, і муще бо кріпость Твою мучителей не зложиша, сокрушиша й демонов немощныя дерзости, тих молитвами спаси душі наша.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє, побіди благовірному народу на супротивния даруя, і Твоє сохраняяй Христом Твоїм жительство.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимося о святійшем Вселенстім архієреї Францисці, Папі Римськім і о блаженнішим патріарсі нашим Святославі, о преосвященніших митрополитіх, архієпископіх і боголюбивих єпископіх наших, о всечеснішим отці нашим ігумені Йоні, о служащих і послуживших у святій обители сей, і отціх наших духовних, і всей во Христі братії нашей.
помилуй.
Господи, помилуй, Помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи,
Еще молимся об охранимом народе и стране нашей, придержащих властях и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, отворящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своєї Матери, силою чесного і животворящого Креста Господня, Його, Ему же всемирное воздвижение днесь совершаем, святих славних і всехвальних апостол, блаженних преподобномучеників отець наших, Леонтія Екзарха і Клементія Архімандрита Уневського, святого мученика Євстатія іже з ним, і святих мучеників і сповідник, великого князя Михаїла і болярина його Теодора Чернігівських чудотворець, і всіх святих помилує і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.